Сьогодні ми будемо це все розбирати, показувати, як вилучати стяжні гвинти, ну і, звичайно, як герметизувати отвори після їх вилучення. Буде цікаво, не перемикайтеся. Дуже легко. Цікаво подивитися, що нас чекає під нашою опалубкою. Розпочинаємо. Це ми все зняли. Невеличке спостереження на рахунок мого фундаменту. Під час першої заливочки я використовував Техномер 120. Якщо ви пам'ятаєте, додавав в бетономішалку. Для чого я це робив? Щоб фундамент був міцний і не утворювались пустоти під час заливки бетону. А в другій частині мого замісу я цього не робив, тобто вирішив зекономити. І я вам кажу, результат ви бачите прямо зараз. Тому не економте на цьому. Використовуйте сучасну хімію для бетону. Приступаємо до виймання наших стяжних гвинтів. Простим рухом ми просто їх витягуємо з наших отворів. І що ми бачимо? В нас залишається бетонна трубка, яка плотно прикріплена до бетону, нікуди вона не дівається. І цей отвір треба буде єдине, що загерметизувати. Переходимо до нашої пластикової системи стягування опалубки. Конус спрацював як треба. Наша пластикова трубочка на місці. Єдине, що її треба буде звідтам вилучити. Тому що пластик – це інородне тіло в бетоні, якому там не місце. Приблизно отак проходять ґрунтові води крізь ваш фундамент під землею. І для того, щоб цього не було, ми сьогодні будемо робити справжню герметизацію нашого фундаменту. А чим саме ми будемо це робити, дивіться в продовженні мого відео. Я сьогодні використовую бентонітовий джгут, матеріал для герметизації отворів. Нарізається він дуже просто, хочете ножем, хочете шпательком. Акуратненько собі відрізали, скільки вам треба. А тепер розкажу, скільки треба для того, щоб загерметизувати. Справа в тому, що з обох боків нашого фундаменту ми будемо це все замазувати спеціальним розчином. І нам потрібно цього джгуту по 5 см відступити від кожного краю нашого фундамента. Далі простим, звичайним рухом я вставляю свій жгут в фундамент.
І вже після того я буду використовувати ремонтну суміш для того, щоб заліпити сам отвір. Що відбувається з моїм джгутом всередині бетону? Розказую. Виглядає це, звичайно, не так, як би хотілося показати вам, але насправді я шматочок свого шнурка бентонітового запхав в цю воду для того, щоб ви знали, що коли він набирається води, він розбухає вдвічі. Оцей шматочок збільшився за двоє суток до такого розміру. Сьогодні ми використовуємо Технореп 300 EX. Чудовий матеріал для професійної герметизації отворів в бетоні. Як працює Технореп 300 EX? Ця суміш класифікується як ремонтна суміш для бетону. Тому нічого не видумуємо, просто ремонтуємо і герметизуємо. Замішуємо ми, звичайно, по всім правилам. Спочатку додаємо воду, а тоді додаємо саму суміш. Тільки так, не навпаки. Гарно розмішуємо. Змочити наш отвір перед його затиранням треба обов'язково. І тепер можемо приступати до нашої герметизації. Простими рухами гарно заліплюємо наш отвір. І тепер ми загерметизовуємо трубку з фібробетону. Ми будемо використовувати отакі також фібробетонні корки. Для того, щоб це зробити, треба трішки розчину запхати в трубочку. Тоді вставляємо нашу корок. І вже тоді ми основний отвір герметизуємо. Що хочеться ще сказати, що цей розчин можна використовувати для ремонту таких пошкоджень бетону. Тепер стосовно пропорцій. На один мішечок 25 кг йде приблизно 3,5-4 літри води. Але все це залежить від умов, в яких використовується Технореп 300 EX. Детально про цей матеріал, як завжди, на нашому сайті, ссылка під відео.